Всім привіт! Ви на каналі Легендарна. Сьогодні у нас гарна погода, уже двадцять п'ятий рік. Ми знову на пошуках, знову компанією. Сьогодні весело нам. Постараюся щось знайти. Тут були знахідки у нас по Київській Русі. Того разу відео ви бачили спис, три сокирки чоловік знайшов. Сьогодні стараємося щось ще пошукати, можливо, щось удача нам посміхнеться, щось вдасться ще підняти. Умощуйтеся позручніше, беріть з собою чайок або каву і гарного вам перегляду. Ми починаємо. Йдемо до друга. Подивимося, він знайшов монетку.
Дай ради чесно.
Уже, уже зійшовся, да? двадцять копійок.
Це двадцятка.
десять маленька.
Десять іде манюнь.
Де? Фу, це що там намішано?
Я плюнув.
Це від комарів, від комарів та, що ти казала, що брав до Дністра.
<laughs> двадцять копійок тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Перша знахідка на сьогодні.
Оце, бля, з водою.
Класно.
Друга, що?
Вітаю. Ну, хороша перша. Фу, як воняє. Йдем я. Там в мене домова яма. Я біля неї крутюся. Можливо, щось і я витягну. Кличе мене ще друг. Ще в нього щось вже другий. Так, де мої находки?
Свердло, свердло якесь.
Вау, яке класне.
Коване.
Да, свердло коване старе.
І така штука.
А це щось теж
Це теж щось.
А то від е, Віталій.
цікаве. Від, від вершника. Це що копати коня.
Від цього ж на ноги, те, що я продав,
Що копати коня.
цього Соня, що я був продав, як їх?
Дивіться, який гарний кований.
Не стрімня, не стрімянки, а голоблі, не голоблі.
Якийсь інструмент їхній. Яке свердло, але дуже гарне. Ось тут є в мене сигнальчик біля такої домової ями. Я казала, що я йду подивитися. Чорний колір. Зараз візьму пін і попробуємо його знайти. Отут я вже його бачу. Беремо ножичок. Ой, хвилинку. І пробуємо розкопати. Як ви думаєте, що там? Доки я буду розкопувати, можете давати свої варіанти. На хвилинку. Ось дивіться. Тут такі речі. О, не можу. Потрібно брати ще копати розкавиком. Ще копати. Ще вкопуватися, бо не можу докопатися. Все, викопала. Викопала! Ва! Топор! Сокирка. Сокирка. Уже йдуть мене бити. Сьогодні <laughs> я йду додому пішки знову. Чистимо обух. Ви вже свої, казали, копійки знайшли на сьогодні.
Топор мав кругленький, Київська Русь. А, клас. Обух кругленький. Тут не вже мерзять, вже сваряться, ідуть до мене бити. Якщо мене б'ють, ви свідки. <laughs> Головне, лопатами мене не бийте.
Вийду і б'ю. Диви, то опять київський, ну не...
Вообще, суперовий, кругленький обух. Ну це місце просто чудове. Приймаю ваші вітання. Так, покликав мене друг, є у нього якийсь сигнальчик спорний, щоб я перепровірила. У мене пін Nokia та Акупойнт дуже гарно чує, бо дуже ямка глибока.
Ну, що там? Кигну.
У нього є якийсь гарний сигнальчик. Я прийшла перевірити. Да, щось має бути класне. Чорне, глибоко і велике. Пробуй, розкопуй. Я виключилася. Лише легенько, може щось, щось цікаве. Я на колінах. <laughs> Я теж коліно мокре. Що там нема? Але кераміка, ну покажи.
Не, ще кераміка.
Керамічка прям з ямки випадає. Дуже гарна, дивіться. Ось така. Оце керамічка Київської Русі.
Диви вугля.
У нас така.
Диви, Соня, вугля, що це зараз?
А ну дивись.
Що тут?
Чекай, бо я виключила, мабуть. Ось тут. Тут о самий, самий центр. Копай. Головне, щоб не якась бляшка. Щоб не була бляха. Дати ножик свій? Не треба. Пробую щось копати.
Опа!
Є там? О, вже є іржа.
Що звалив воно?
Докопалася. Я думаю, що велике, що по кругу треба. Да, топор.
Топор.
Ва! От бач, диви, бо він довгий, може бути, може бути, що якийсь серп.
Ні. Це не топор.
А може бути шабля якась. Класно, це круто.
А ну дай таку саме.
Оце називається друге січня. Дай докопаємося, я включуся, ще покажу.
Така сама.
Він щось накопав, викопав, а ну легенько. Я виключаю вже пін.
Така сама коса.
Докопалися ми. Що коса опять така сама? Легенько.
Все їхній.
Серп. Диви, який серп. Вау, класно. Диви, як глибоко. Цілесенький, не зогнив. Тут гарний стан дуже речей. Дуже гарно. Дуже гарний серп. Київська Русь. Класний. Вітаю.
Думав топор.
З такої ямочки невеличкої, я навіть не зрозуміла. Випало вістечко. Я думала, якийсь сигнальчик поверхневий, а тут красунчик. Таке вістечко. Ось так. Ходжу по таких кущах. Є у мене якийсь сигнальчик. Чорний. Давайте йдемо копати, дивитися, що. Що це в мене сигналить? О, що зіржа десь випало. А ну пін подивимося. О, вже є. Кусочок з чого це кусочок? На ножик не похоже. Якийсь кусочок желіза старого кованого. Кидаємо, загортаємо ямку, рухаємося далі. Там був у мене той кусочок. Тут опять сигнальчик. Показую, що зверху, але бачу, що глибше. Будемо копати, дивитися, що. Узяти далеко треба. Май, щоб не пошкодити, якщо щось цікаве. Але поверхневий сигнал, не знаю. Показує. Може, мусор. Чую, що щось чорне. Тут. Давайте розкопуємо. Будемо дивитися, включуся, як розкопала. Розкопала, задихалася. Ось сюди воно йде. Не знаю що. Давайте будемо розкопувати. От який меч, якщо. Бачиш? Вже прийшов допомагати мені друг. Зараз будемо розкопувати і дивитися. Я розкопала. Не знаю що. Дивіться, який довгий сигнальчик. О, пішов. Ножичком пішов. Ану разом дивимося. Оце мені так подобається копати. Не знаю, чи вам подобається. Напишіть такий контент дивитися, як я знаходжу. А, хочу легесенько. Невже така сама коса, як в мене вже є. Та горбуша. Але все можливо. Можливо, і вона. Ну так туди ще. Дуже класно, що цей ніж є. Дуже легко ним копати. Угу. Що знову дуже довге для коси. О, є. А, така сама ідентична коса горбуша. Уявляєте? А я вже думала, меч, меч, <laughs> шабля. Ну, але це теж крута знахідка. Ось там, якби я знайшла той кусочок, я могла просто пройти повз і піти далі. А тут це залікова знахідка. За такі знахідки. З вас лайк.
сорок три, сорок чотири. Надіюся, що не пуля. Копаємо, дивимося.
Ще коріння. Сьогодні болото. Уже всі грязні, як чорти у болоті. Опа. Ще глибше. Щось дуже-дуже глибоко. Ще й слизько, бо мокре все. Давай чистимо. А я вже бачу. Я вже бачу. Оплавочок. Бронзовий оплавок. Але глибоченько був. Ну зараз. Перевіряємо ямку. Чи він, чи не він. Він. Не може.
Ми сідаємо обідати. Наші прилади. Чотири. Ікстера, Квазар, легендочка моя і чоловіковий Golden Seeker маска. Всі на стоянці, на обіді. Пішла я в другу частину лісу, другий кінець. Є у мене гарний сигнальчик двадцять шість двадцять сім. І вже бачу, що монетка. Чистимо, дивимося. Така гарна патина на ній присутня. Що це у нас? Що це у нас? Ну. Що це я не можу упізнати монетку? Що за монетка? Що за монетка? Ага. Лей, що це? Мабуть, що лей. А ну, хвилинку, найду водичку і покажу. Помила, виявилося тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Два леї. Але така грубенька, незвична. Ось так проглядається. Ось так. Так, шукаємо. Щось є. Золото моє чи що? Майже золото. Так, майже золото. Дві копійки. тридцять восьмого. Люблю я такі радянські монетки, бо вони в гарнім стані. О, клас. Потер і зразу як золото блищить. Чисто чорний сигнальчик.
О, не можу викопати. Перевіряємо. О, я вже бачу. Вже не треба перевіряти. Випало. Що це у нас радянський? Я ще зачепила. Радянський ножичок. Чи ні, тако показую вам. Заіржавлений, загнивший. Кидаємо в хабарничку, бігаємо далі.
Це гадюк.
Знайшла якусь маленьку. Сиділа у ямці. Гадючиня, чи що це? Закопаю його назад. Уже сніг почався. Вже починає землю притрушувати. Я вже збиралася додому, був у мене сигнальчик дуже глибокий.
Сянь!
Ви не повірите, що. Сокирка.
Бойова ще й.
Дивіться, яка малесенька. Дивіться, яка чудова. Ой! Класно! Дивіться, яка глибина. Це що, у мене пін має двадцять сантиметрів, двадцять два і ще за п'ятнадцять.
Та ти би що купив.
Ви дивіться, яка краса. А ну почисть мені обух, пожалуйста.
Це кльово вообще.
Та ти що така малесенька, як дитяча.
Перевіряємо ще щось.
І єлі-єлі сигнальчик піймала легенда.
Тут не давали.
Да. Цвітним і чорним, так як переливчасто, типа великі, цвіт чорний, цвіт чорний. А ну, дивимося, пін включений. Нема нічого, ні, нема нічого більше. Таке коріння було, я думаю, вже залишити сигнальчик, бо не можу докопатися.
Клас.
Думала, що мусор радянський. Вау! Класно! Але обух не круглий.
Уголь продовжує.
А,
Ну це не бартка, це точно, що або бойова, або дитяча.
як ви думаєте, ка ка ер чи ні? Підказуйте. Чекаю ваших реакцій на таку знахідку. Переходимо до знахідок за сьогодні. Вже біля машини. Це сокирка моя гарна. Така сокирка велика. Коса. Це такий ключик радянський. Два ножички радянських. Такий гарний теж ножичок. Старенький, думаю. І монетки мої. Це вістрячко. Три монетки. Два леї, десять копійок і дві копійочки радянщини. І друга.
Це серп. Його монетки п'ятдесят копійок, двадцять копійок, два леї. Це двадцять копійок. Так. Це тут радянська якась монетка закисша. Конинка дуже гарна, велика. Тильничок від ножика малесенький. І це не знаю що. Або боратинка, або солід по номіналу. Інший друг поїхав вже додому швидше. Ось такі сьогодні знахідки. Всім дякую за перегляд, всім пока.